Ще одна гучна новина, яка, ну, принаймні мої знайомі її обговорюють між собою. От кажуть, що Європейська організація з безпеки аеронавігації, Євроконтроль, є така організація, у своєму прогнозі до 2029 року передбачає, що обмеження на польоти в повітряному просторі України, Росії, Білорусі, Молдови збережуться, тобто до 2029 року. Вони щось знають про те, як триватимуть попереду бойові дії. Ми всі сподіваємося на швидку, ну, зрозуміло, можливо, не завтра, не післязавтра, ну, але впродовж цього року, ну, максимум наступного року перемогу. Але тут європейська організація з, ну, потужною аналітичною структурою, наскільки я розумію, до 29-го року передбачає, що будуть закриті аеропорти. Пане Михайло, давайте продовжимо з вами. Що це значить? Чи є в них якісь дані про майбутнє?
Ні. Чогось надзвичайних знань у них немає, крім своєї галузі спеціалізації. Але про що тут йдеться? Регулярно організація оприлюднює якісь прогнози про те, як рухатиметься європейська галузь авіаперевезень, і вони не можуть закладати в свої прогнози якийсь надзвичайний, будь то позитив чи негатив. Вони приблизно відштовхуються від того, що ситуація буде такою ж, якою вона є. Чому просто немає підґрунтя для того, щоб робити прогнози про суттєву зміну. Завжди вигідно бути, скажімо так, консерватором і казати, що нічого не зміниться. Для нас, українців, звичайно, це в першу чергу ми почули саме те, що ви сказали, що нібито аеропорти будуть закриті до 29-го року. Ні, це не так. Навіть в цьому прогнозі йдеться мова про те, що у випадку різкої зміни нашої перемоги, скажімо так, ситуація зміниться. Варто розуміти, що український ринок, він, в принципі, великий, це 16 мільйонів пасажирів в 2021 році, в доковідному році у нас взагалі було 24 мільйони пасажирів. Звичайно, на рівні сотень мільйонів пасажирів в Європі це не так багато, але це все ж таки ринок. Однак цікавішим, напевно, для європейських компаній є навіть неможливість літати в і з Україною, яка, я впевнений, відновиться, а літати над Україною. А тут вже десятиліття є проблема. Спочатку вони почалися із анексії Криму, коли літаки не змогли, перестали залітати в повітряний простір Криму, крім літаків країни-окупанта. Потім відбулося збиття Боїнга на Донбасі, відповідно, Донбас став закритим. І в 21-му році, коли божевільний білоруський диктатор Силою посадив літак Ryanair, закрили ще і їхній повітряний простір для багатьох європейських компаній. Відповідно, пролітати над Україною йому стало вкрай, вкрай складно, тому що скрізь закрито. І чи є у вас впевненість, що, скажімо, після української перемоги європейські компанії зможуть літати на територію Росії, яка для них зараз закрита через війну 22-го року, через, по суті, санкції? Я не впевнений. А це для них планування маршрутів, які зараз через обліт є більш витратними.